Чи правда у тридцять років годинник тікає швидше і жінка вже старородяща? Всю правду про жіночу фертильність у цьому випуску розмови з лікарем розповість репродуктолог Володимир Котлік. Чи правда, що після тридцяти років е, сильно падають шанси завагітнити?
Ні, це перебільшення. тридцять років – це початок зниження оваріального резерву і репродуктивної функції, але жінка ще в чудовому репродуктивному віці знаходиться. А от уже тридцять п'ять – це та межа, після якої починається зниження фертильності.
А що таке фертильність і як вона знижується?
Фертильність – це спроможність здорової жінки народити в своїх соціальних планах здорову дитину.
Це виносити і народити, чи це завагітніти?
Виносити і народити, і завагітніти. Всі етапи, які стосуються від запліднення до народження дитини, це і є фертильна функція.
Що відбувається в організмі жінки, що її фертильність знижується?
Перше – вік. Тобто вік – це є нормальним чинником, який знижує фертильність жінки. Це не є хвороба, це не є патологія.
Це стан.
Так, це нормальні вікові зміни, які призводять до того, що ця функція каже жінці до побачення.
Ну, так можна там пити вітаміни, займатися спортом. Щось можна, щось можна.
Але на вік це не впливає.
А що відбувається в організмі, які фактори змінюються з віком, що це?
Генетичні, це генетична програма, яка записана на те, щоб молода жінка до тридцяти п'яти років народила дітей, а потім вона їх виховувала. Бо ми все ж таки належимо до того виду, який потребує виховування дітей не до п'яти-шести років, а до вісімнадцяти і більше. А іноді кажуть, що, знаєте, магістратура – це закінчення внутріутробного періоду дитини на сьогоднішній день. Фертильність – це велика проблема сучасного життя, і діти зараз доросліють пізніше набагато і ростуть довше.
Так, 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 так. А у якому віці жінка найбільш фертильна?
Вважається, що з двадцяти до тридцяти років це оптимальний період, це вік найвищої, найкращої фертильності жінки.
А правда, що після тридцяти п'яти років збільшується кількість генетичних патологій, які можуть повпливати на вагітність, виношування і все інше?
Абсолютно вірно. Після тридцяти п'яти років от включаються ці генетичні механізми, які призводять до того, що ймовірність народження дітей з хромосомними генетичними вадами підвищується. І тут якраз вік жінки на це впливає більше, ніж вік чоловіка, на жаль.
Чи можна зробити якісь тести, якісь генетичні, я не знаю, якусь генетичну магію, щоб зачати здорову дитину?
Так, абсолютно вірно. Тобто сучасні допоміжні репродуктивні технології дозволяють це зробити на рівні ембріона п'ятого дня життя. Тобто в ембріоні п'ятого дня є сто двадцять клітин, ембріологи, спеціалісти забирають декілька клітин, роблять генетичний аналіз цих клітин і отримують інформацію про геном ембріона.
Угу. Угу.
Тобто фактично ми ставимось до ембріона на п'ятий день життя який знаходиться в пробірці, в чашці Петрі, як до пацієнта. І можемо його дослідити, можемо зрозуміти, що це генетично здоровий хлопчик або генетично здорова дівчинка, і, відповідно, обрати, перш за все, генетично здорового ембріона для перенесення, що дасть нам три великих моменти позитивних.
Угу.
Перший основний – це народження генетично здорової дитини. Шанси будуть максимальні в цьому випадку. Друге – підвищаться взагалі шанси на настання вагітності. І третє – це на її нормальне виношування. Тобто всі три етапи фертильності будуть реалізовані задля основної мети – народження генетично здорової дитини.
Ось ви сказали про настання вагітності, але це за допомогою репродуктології. Але якщо ми кажемо про природнім шляхом завагітніти, то в середньому скільки часу потрібно жінці тридцяти п'яти років, там старше тридцяти років, щоб завагітніти природнім шляхом?
шість-дванадцять місяців. Цього достатньо для цього, для того, щоб здорова жінка реалізувала свою фертильність. І в нормі, якщо жінка не завагітніла до року, це не значить, що є якась патологія, треба бігти до репродуктолога. Можливо, є якісь побоювання і треба перевірити свій резерв, особливо після тридцяти п'яти років. Але до року регулярного статевого життя перейматися не треба.
Щось звучить як довговато, бо, знаєте, там багато історій, як там в підлітковому віці щось трохи не догледіли і вже завагітніла дівчина.
Це небажана вагітність. Це небажана вагітність в молодому організмі, вона настає дуже швидко.
Так.
Вагітність, яку пара планує і очікує, для цього потрібен дійсно час. Бо не кож-, не кожен...
Так, а, а, а чому?
Не...
Бо е, щомісяця відбуваються природні е, події в організмі жінки, і вона ніби готова до цієї вагітності. А не треба ж ніяко якось доносити організму, що я хочу тут завагітніти. В неї ж все працює.
Репродуктивна система вкрай складна, насправді, і не все так просто. Тобто, якщо у жінки відбувається овуляція і чоловік фертильний, це не значить, що в цьому місяці на, е, цей пазл складеться. Є велика кількість моментів, на які ми не можемо вплинути, але можемо дослідити. Ну, наприклад, е, навіть у молодої жінки в двадцять років є ризик формування нездорового ембріона.
Угу.
І якщо він формується, спрацьовує не машина, секвенатор в клініці допоміжних репродуктивних технологій, а природний бар'єр, і він не дає можливість цьому ембріону імплантуватися. Тому пара
Що значить імплантуватися?
зануритися в порожнину матки для настання вагітності.
Угу, угу.
Тому, якщо вагітність не настала на певний цикл у здорової подружньої пари, це не значить, що щось погане відбулося. Це, можливо, природа відкинула аномальний ембріон задля того, щоб не настала е, вагітність з нездоровою дитиною. Тому норма для жінки до тридцяти-тридцяти п'яти років – це рік регулярного статевого життя, і панікувати не треба. Але я тут з вами погоджуюсь, не тільки ви задаєте ці питання, пацієнти Через два-три місяці регулярного статевого життя наразі йдуть до гінеколога-репродуктолога і починають хвилюватися з цього приводу. І іноді це буває правильно. Чому? На сьогоднішній день велика кількість моментів, пов'язаних зі стрес-індукованими гормональними порушеннями у жінок, які призводять до передчасного виснаження функції яєчників і навіть до стрес-індукованого безпліддя. Тому, якщо інтуїтивно жінка хоче перевіритися, не треба чекати навіть півроку. Є якісь е, питання, навіть е, інтуїтивно-психологічні щодо своєї фертильності. п'ятнадцять-двадцять хвилин і ви перевірили свою репродуктивну функцію.
Як це відбувається, ця перевірка?
Дуже просто, дуже просто. Від жінки два моменти, від чоловіка один момент. Від жінки це фертильний чек-ап у вигляді ультразвукового обстеження і підрахунку кількості фолікулів і двох гормонів – антимюллерова і фолікулін-стимулюючого.
Це аналізи.
Це дослідження і аналіз.
Дослідження. Угу.
У чоловіка це тільки дослідження спермограми.
Угу.
Все. Тобто загалом п'ятнадцять-двадцять хвилин свого часу, і ви будете мати, ви будете знаходитися в інформаційному полі щодо вашої фертильності. І це вкрай важливо. І тоді треба розуміти, що живемо спокійно ще там півроку або рік і чекаємо. Хай природа все розставить на свої міста, і вагітність настане спонтанно, без лікарів. Або, на жаль, ми дуже часто бачимо, ну, практично в половині випадків, коли пацієнти приходять профілактично перевірити свою фертильність, в половині випадків, особливо зараз, ми бачимо порушення і в чоловіків, і в жінок. Я думаю, що хронічний стрес на це впливає.
А чи ми розуміємо механіку саме, як стрес впливає?
Безумовно, безумовно, однозначно.
Це збільшуються гормони стресу, які впливають на організм, чи як це?
Ви абсолютно, да, от ви кажете, що ви не лікар, а ви абсолютно правильні речі кажете. Дійсно, перш за все, стрес, він починається з кори, потім імпульси йдуть в гіпоталамо-гіпофізарну систему і йдуть, іде продукція, надвисока продукція гормонів стресу. Перш за все, це кортизол, наднирники, це пролактин, центральна нервова система. І вони запускають порочне коло. Особливо страждає фертильна система жінки, бо вона підпорядкована оцій гормональній центральній осі, яка порушується, і це призводить і до порушень циклу, і до передчасного виснаження функції яєчників, і до великої кількості проблем, пов'язаних з тим, що фертильність під час стресу хронічного, під час війни, вона йде на другий план. Тобто організм каже, що треба зберегти життя, і фертильність здвигає на потім. Але це не значить, що якщо ми всі живемо зараз в умовах хронічного стресу і в умовах війни, нам в ситуації демографічної кризи треба припинити а, продовжувати, продовжувати свій рід.
Навпаки. Навпаки.
Навпаки, навпаки. І тут е, в нагоді допоміжні репродуктивні технології, які допомагають жінці із складними і з менш складними проблемами вирішити ці питання і отримати вагітність бажану навіть під час війни.
А якщо ми кажемо не лише про репродуктологію, а про стрес-індуковані стани, то які ви поради даєте таким пацієнтам?
Намагатися вести здоровий спосіб життя. Перш за все, це сон, наскільки це можливо.
Угу.
Правильний сон сім-вісім годин. Сон буде лікувати більшість ваших стрес-індукованих психологічних порушень, наскільки це можливо. Це не алкоголь, це не паління. Є моменти е, які, якихось додаткових психологічних консультацій, якщо там не допомагають кращий психолог, подруга або друг, да? Тільки не з пляшкою.
А чи є е, сенс звертатися саме до психіатра, щоб, можливо, пропити антидепресанти якісь?
Ні. Ні. Ну, по-перше, антидепресанти, певну групу антидепресантів можуть призначати навіть сімейний лікар і гінеколог.
Угу.
Психіатр – це коли мова йде про клінічний діагноз, про велику клінічну депресію або інші психози. Якщо ми говоримо про просто стан тривожності, про стан виснаженості психологічної внутрішньої, то, в принципі, лікар любої спеціальності може, ну, як мінімум, розпочати з психологічної якоїсь підтримки, це психолог або психотерапевт, або розпочати з тих препаратів, які не передбачають довготривалих курсів використання і дають дуже гарний позитивний ефект.
Угу.
Тобто стрес, індуковані порушення в репродуктивній медицині – це не завжди психіатрія і антидепресанти.
Угу.
Це консультація психолога і цілий ряд препаратів, до речі, фітопрепаратів, які мають дуже гарний седативний ефект і регулюючий ефект в плані нормалізації психологічного фону.
Угу. А ось жінка, як може зрозуміти, що її фертильність знижується? Це лише дати в календарі, чи є якісь інші ознаки, за якими вона це може зрозуміти, що фертильність знижується?
Фертильність, фертиль, да, фертильна функція не болить, не колить, не стріляє, не чухається.
Перші якісь ось ознаки є?
Ви можете не почути. Жінка може не почути і не відчути, що репродуктивна функція порушена або знижена. Навіть при регулярному циклі можуть бути реальні клінічні ознаки зниження оваріального резерву, і це вже підстава для того, щоб піти до репродуктолога і думати або про настання вагітності, хоча вона поки що не планується, або дуже такий сучасний і правильний підход у в ситуаціях передчасного виснаження функції яєчників – це збереження оваріального резерву, кріоконсервація яйцеклітин на майбутнє, те, що на Заході називається social freezing, А у нас це називається збереження оваріального резерву або відкладене батьківство, відкладене материнство.
Наскільки це в нас вже працює, як має працювати, а в якому віці краще починати цим займатися, і скільки взагалі вони, ці яйцеклітини, можуть бути заморожені в часі?
Ну, давайте з останнього. Вони можуть зберігатися безкінечно. На сьогоднішній день немає а, таких часових обмежень. При температурі мінус двісті градусів Цельсія біологічний матеріал може зберігатися безкінечно. І є реальні випадки, коли розморожений біоматеріал давав вагітність при зберіганні тридцять років і більше.
Як ця яйцеклітина, вона не порушується? Як сперматозоїд не порушується? Адже коли заморожують, волога, вода, яка там є, вона кристалізується і може порушувати.
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Є спеціальні методи. До речі, ці методи вигадані не так давно, десять років тому, японським вченим професором Куваяма. Він придумав методики, які підсушують біологічні об'єкти. Ми забираємо, ми забираємо, да, звідки, але без шкоди для Д Н К і для ядра.
А.
Ми їх підсушуємо. Ну, в сперматозоїді менше води, ніж в яйцеклітині. Але є певні кріопротектори, які дають два моменти. Перше, води стає менше, а друге – це так звана надшвидка заморозка. Тобто для того, щоб сформувався кристальчик льоду, потрібен час. А якщо заморозка надшвидка, він просто не встигає. І вода перетворюється в скло. Тому цей метод називається вітрифікація. Від слова вітрифікація – це оскляніння.
Угу.
Тому цей метод працює, і він не просто гарно заморожує.
Цікаво дуже.
Головне ж не розморозити, головне якісно розморозити яйцеклітину. Так от, відсоток виживаності біологічного матеріалу складає дев'яносто вісім відсотків і більше. Тобто практично весь біоматеріал розморажується без ушкоджень. І, до речі, це не впливає на здоров'я дітей, це підтверджено вже п'ятнадцятьма роками використання цього методу в світі. А щодо того, як ви сказали, наскільки це в нас доступно, абсолютно доступне, заморозка яйцеклітин, заморозка біологічного матеріалу – це рутинний метод, яким володіють всі клініки допоміжних репродуктивних технологій, досить ефективно.
Де зберігаються ці яйцеклітини? Це якийсь великий банк, чи це якась комірка? Як це взагалі відбувається?
Зберігається в так званих судинах Дюара, це такий бетончик літрів там на тридцять, на п'ятдесят, де є рідкий азот, і таких бетонів може бути від двох до двохсот, в залежності від величини клініки і від розмірів кріобанку, кріосховища. От. І там вони зберігаються в спеціальних таких ячеїчках, як в сотах.
І це ж має бути постійне енергопостачання, постійне постачання електроенергії, щоб зберігати температуру.
Для рідкого азоту електроенергія не потрібна. А от для датчиків, які контролюють температуру, так, безумовно.
Угу, угу.
Рідкий азот треба тільки підливати. А датчиками дійсно треба двадцять чотири на сім контролювати показники температури і рівня, безумовно, рідкого азоту.
В якому віці варто починати відкладати яйцеклітини <laughs> і в якому віці вже можна припинити це робити?
Я вже казав, да, про про той бар'єр, який існує в фертильності жінки. Це називається пізній репродуктивний вік. Він починається з тридцяти п'яти років. Ну, до речі, зараз ВОЗ для е, розуміння, воно здвинуло класифікацію віку до сорока п'яти років. Наразі для всіх зараз це молодий вік, до сорока п'яти років. Але ВОЗ не може вплинути на мільйонні закони еволюції. І згідно цих законів, все ж таки, тридцять п'ять років – це є та межа, після якої починаються вікові порушення в яйцеклітинах. І як би жінка себе не відчувала в тридцять дев'ять і сорок дев'ять років, яйцеклітини в неї такі, які були у наших пращурів мільйони років тому. В тридцять п'ять років починаються ці проблеми. І от, повертаючись до вашого питання, хочу сказати, що якщо в жінки є плани на відкладене батьківство, на відкладене материнство, а їй двадцять п'ять років, або тридцять років, або тридцять чотири роки, краще це зробити, зробити зараз. Тому що заморозити яйцеклітину можна і в тридцять дев'ять, і в сорок років. А є таке не дуже приємне слово, як кріотолерантність. Так от, кріотолерантність, вона пов'язана з віком, і вона значно погіршується в пізньому репродуктивному віці. Тобто, якщо ми візьмемо жінку в двадцять п'ять років і в тридцять дев'ять, то в двадцять п'ять років дев'яносто п'ять відсотків клітин розморозиться чудово, і навіть в тридцять два роки. А от в сорок років тут ситуація непередбачувана. І от оця непередбачуваність е, виживання яйцеклітин після розморозки говорить нам про те, що треба орієнтувати жінок в молодому віці, тобто до тридцяти п'яти років, заморожувати свій матеріал, якщо вони планують, наприклад, народити першу дитину після сорока років, або, наприклад, другу, третю. Є двоє дітей у жінки в тридцять чотири роки, і вона планує ще в сорок народити. Так от в сорок може не бути яйцеклітин, або яйцеклітини будуть ушкоджені з віковими порушеннями. І вона в сорок, навіть в сорок п'ять років, може народити таку ж саму здорову дитину, яку б вона народила в двадцять п'ять. Тобто, фактично, це така машина часу умовна, да? Це заморозка часу. Але технології дозволяють це зробити, і це не наукова фантастика.
Скільки коштує заморозити одну яйцеклітину? В середньому, приблизно, в дві тисячі двадцять п'ятому році.
Ну, ви знаєте, її ж не можна, це ж не е, спермограма, яку чоловік пішов через п'ятнадцять хвилин і здав. Для того, щоб заморозити яйцеклітину, її треба підготовити два тижні під час гормональної стимуляції, зробити із незрілої клітини зрілу під наркозом. Це неприємна процедура. Процедура здачі спермограми набагато більш приємніша. А здача яйцеклітин – це голка розміром тридцять п'ять сантиметрів, тонесенька, яка входить через піхвові склепіння в яєчник, в черевну порожнину, і під контролем УЗІ ми забираємо ооцит. Це інвазивна процедура, іноді буває навіть небезпечною. Ну, і вона повністю знеболюється, тобто це короткий наркоз. Тобто забор статевих, безумовно, да, це п'ятнадцятихвилинний загальний наркоз.
Загаль... Загальний наркоз?
для того, щоб забрати яйцеклітину.
Тобто це велика така міні-операція насправді.
Тобто, безумовно, да. Перед цією операцією ще не забувайте про десятиденний цикл стимуляції. Тобто забрати яйцеклітини – це не просто піти їх і здати в кріосховище. Це так званий лікувальний цикл, під час якого ми готуємо яйцеклітини, а потім під наркозом забираємо.
Угу.
Відповідно, якщо чоловік може здати в одній спермодозі триста мільйонів сперматозоїдів за десять хвилин, за десять хвилин, абсолютно, то жінка за два тижні може підготувати п'ятнадцять-двадцять яйцеклітин, а може десять, може тридцять.
До кінця життя вистачить взагалі. Угу. Угу.
Отут уже залежить все від індивідуальної генетики.
І скільки коштує одна така операція в середньому?
Ну, справа ж не в операції. Весь цикл лікувальний, і стим-, і стимуляція.
Приблизно. Весь ци-, весь цикл лікування, так, так, так.
Це коштує в межах вісімдесяти-дев'яноста тисяч гривнів з препаратами, з кріоконсервацією, зберіганням. Але тут зразу хочу сказати, що, наприклад, для е, жінок-захисниць, військовослужбовців, для жінок, які працюють в поліції, є спеціальні державні безкоштовні пакети, які вони можуть використати в клініках допоміжних репродуктивних технологій, які законтрактовані з Національною службою охорони здоров'я України.
Ну, якщо порахувати вартість здорових яйцеклітин на гіпотетичну вартість ускладнення лікування, то це, ну, насправді відносно, відносно недорого насправді.
Безкоштовно.
І в цю вартість входять зберігання протягом якого часу?
Протягом року, і якщо жінка планує продовжувати, а продовжувати можна безкінечно, вона доплачує, там сума в межах трьох або чотирьох тисяч гривнів на рік зберігання.
На рік. Останнє питання. Ось жінка віком старше тридцяти років вирішила завагітніти. Які ваші поради? Що їй робити? З чого починати?
По-перше, якщо жінка регулярно відвідує гінеколога, не тільки репродуктолог, але і гінеколог має оцінити репродуктивний або оваріальний резерв. Жінка, розуміючи свій резерв, свою фертильну функцію, просто живе регулярним статевим життям, відкидає на цей час шкідливі звички, зменшує паління, яке негативно впливає на репродуктивну функцію, і чекає на вагітність. Ну, давайте скажемо, півроку це жінка після тридцяти п'яти років, тому що в неї час обмежений, і до тридцяти п'яти років це рік. Рік очікування на вагітність. Але ще раз хочу сказати, що якщо в жінки є за плечима тягар якоїсь патології, і не завжди гінекологічної, можливо, генетичної, і в неї щось є в розумінні того, що є історії а, якихось генетичних захворювань у батьків або родичів, то бажано не тягнути півроку рік, а тут уже звернутися до репродуктолога, який вже більш детально і глибоко продіагностує, просканує не, не тільки фертильну функцію, а все, що до неї стосується. Це і ендокринна система, Це і дослідження генетичні, які ми досить часто робимо, бо основою репродуктивної медицини все ж таки є репродуктивна генетика.
Просто зараз ви можете знайти кваліфікованого фахівця і записатися на консультацію. Лінк в описі під цим відео. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, щоб не пропустити нові корисні відео. Doc точка ю а – це швидко, зручно, здорово.